На тлі переговорів у Мінську терористи не припиняли обстріли на Донбасі. Вони навіть посилили їх. За останню добу бойовики сто одинадцять разів гатили по силах АТО та мирних населених пунктах. Вісім українських військових загинули, ще тридцять чотири поранені. Терористи спробували наступати на наших військових у районі Дебальцевого. Тут значно зросла кількість російських військових, повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбуку. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк повідомив, що на Дебальцевському плацдармі оточення немає. Сили АТО тримають цілісність оборони і жорстко стримують атаки ворожих сил. Складною залишається і ситуація в районі Маріуполя.
На Донбасі ця ніч знову була неспокійною. Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. двадцять п'ять разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько восьмої години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган». Слід зауважити і про суттєве збільшення польотів безпілотних літальних апаратів противника. За добу зафіксовано двадцять два безпілотника над нашими позиціями. Найчастіше ворог вів повітряну розвідку на Луганському та Маріупольському напрямках.
Гатять бойовики і по Луганську. Внаслідок обстрілів дванадцятого і тринадцятого лютого загинуло троє мирних мешканців, п'ятеро отримали поранення. Терористи поцілили у східну частину міста. Снаряди потрапили у дитячий садок, котельну, пожежну частину і пошкодили систему життєзабезпечення міста. Обстріли спричинили пожежу біля трикотажної фабрики, зруйнували молокозавод та низку житлових будинків. За повідомленням очевидців, близько десятої вечора над Луганськом був помічений літаючий об'єкт, ймовірно, безпілотник. Після обстрілу в східній частині міста зникла електрика, але за кілька годин світло відновили.
Кримське так само, що село Новоайдарський район, поблизу колишнього тридцять першого блокпосту, кілька потужних обстрілів за ніч пережили, є зруйновані повністю будинки і теж, на щастя, немає загиблих, оскільки десь дев'яносто відсотків вже виїхало звідти мешканців учора. І по Попасній у нас теж були обстріли, може не настільки сильні, як попередні тижні, але з мінометів тепер вже більше стріляють. Останній обстріл сьогодні о шостій тридцять. Частково немає світла, газу.
Безперервно гатять терористи і по Авдіївці. Там вночі пошкодили десять будівель, в тому числі два дитсадки і школу. Інформація про потерпілих наразі уточнюється. Крім того, радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк повідомив, що бойовики намагаються прорватися у напрямку Широкіного та Павлополя, де закріпився полк Нацгвардії «Азов». Терористи обстрілюють ці населені пункти з усіх видів артилерії і здійснили кілька спроб наступу з танками та піхотою. Проте українські бійці утримують свої позиції та відбивають всі атаки ворога. У район Тельманова терористи перекидають підкріплення і бронетехніку. Зараз там знаходиться близько півтисячі осіб з числа противника. Після відбиття контратаки біля Саханки бойовики перекинули на Новоазовський напрямок бронегрупи і продовжили масовані вогневі удари по передових українських позиціях. Відомо, що біля Саханки нашим силам протистоять російські кадрові військові.